Чи в сучасних фільмах менше інтимних сцен та оголення, ніж це було раніше? Так. В цьому відео спробуємо зрозуміти причини. До речі, не забудьте підписатися, щоб не пропустити нічого нового від Sebto. Аналітик даних Стівен Фоллоус на замовлення видання The Economist дослідив, що сталося з еротичним компонентом у фільмах за останні 23 роки. Він брав списки 250 найкасовіших у США стрічок, починаючи з 2000 року, і досліджував рівень сексуального контенту у них, відштовхуючись від показників вікового рейтингу та інформації з відкритих баз даних фільмів. У вибірку не потрапили стрічки зі сценами сексуального насильства, зґвалтувань чи домагань. Яких же висновків дійшов аналітик? Починаючи з 2000-го, щороку кількість інтимних або оголених сцен у фільмах зменшувалася. До 2023 року зниження сягнуло 40% у порівнянні з початком 21-го століття. Така тенденція простежується серед більшості жанрів кіно, але найбільше у трилерах і бойовиках. Тут варто зробити важливе уточнення. Цей відсоток стосується суто кількості сексуальних сцен. Про їхній зміст не йдеться. Про зміст я ще пізніше розповім у цьому відео. До речі, час його вподобати. І поки ви лайкаєте, я продовжу про зменшення кількості сексу в кіно. Дані не можуть пояснити, чому так відбувається, але Follows висловлює декілька припущень. Перше – це зміна смаків аудиторії. Дослідження Каліфорнійського університету показує, що покоління Z віддає перевагу контенту, в якому більше уваги приділяється платонічним стосункам і менше сексу та романтиці. Більше половини опитаних людей віком від 10 до 24 років стверджують, що більше зацікавлені у темі дружби, а 47,5% вважають, що секс не є необхідним для більшості сюжетів. Багато хто також сказали, що їм не подобається троп від друзів до коханців, коли дружба між чоловіком і жінкою обов'язково має перерости у романтику. Такі вподобання відображають ширші тенденції, зокрема зниження сексуальної активності серед підлітків і їхнє відчуття самотності, яке загострилося через пандемію коронавірусу.
Coronavirus! I'm telling you, shit is real!
Ще одне припущення, чому у фільмах менше сексу, пов'язане з бажанням працювати на різних ринках. У деяких більш закритих та авторитарних країнах відверті сексуальні сцени можуть призвести до жорсткіших вікових рейтингів або цензури. А все це призводить до меншого охоплення та нижчих заробітків. Не можна і відкинути того факту, що більша доступність порнографії в інтернеті могла зменшити потребу в еротичних сценах у кіно. В нас на каналі було відео про культуру згоди. Якщо ви ще не дивилися його, то рекомендуємо глянути. Зміна культурних норм також могла повпливати на те, скільки і якого сексу ми бачимо у фільмах. Зокрема, сьогодні ми можемо спостерігати відмову від застарілих стереотипних підходів, Коли еротичні сцени об'єктивують жінок і подані здебільшого через чоловічий погляд. Продюсери та режисери, можливо, обережніші у своїх творчих рішеннях, розуміючи, що сексуальний контент може призвести до суперечок. Заступниця редактора відділу культури видання The Economist Рейчел Ллойд пише, що дехто вважає, що Голлівуд вступив у пуританську епоху і звинувачує в цьому, наприклад, засилля фільмів про безшлюбних супергероїв і рух me too. Трішки про me too. Я впевнений, ви чули про цей хештег. Але чи ви знали, що історія цього руху розпочалася не у 2017-му, коли десятки знаменитих жінок повідомили про домагання з боку продюсера Гарві Вайнштейна, а в 2006-му? Тоді соціальна працівниця Тарана Берк працювала у молодіжному таборі з дівчатками. На одній із зустрічей до неї підійшла Гевен і почала розповідати про насильство, якого зазнала з боку маминого хлопця. Соціальна працівниця слухала дівчинку, поки могла витримати, менше 5 хвилин, а далі скерувала до своєї колеги. Тарана Берк каже, що ніколи не зможе забути біль на обличчі Гевен та своєї неспроможності їй допомогти. А головне, не зможе забути, що так і не знайшла в собі сили, щоб сказати дівчинці, що розуміє і відчуває її біль. Жінка згадує, що тоді в голові крутилися слова, яких вона так і не змогла навіть прошепотіти. «Я теж. Me too». Вже наступного року Тарана Берк створила громадську організацію з такою ж назвою, щоб підтримати постраждалих від сексуального насильства та продемонструвати, що вони не самотні. Me too, як рух, який ми знаємо, розгорнувся після того, як New York Times у 2017 році опублікували статтю «Викриття». Гарві Вайнштейн десятиліттями відкуплявся від звинувачень у сексуальних домаганнях. Її авторки Джоді Кентор та Меган Твойхі згодом написали книгу «Вона сказала» про те, як вони провадили розслідування справи. Декілька років тому її екранізували. Стрічка «Вона сказала» в Україні зараз доступна для перегляду на Netflix.
Чому сексуальні домагання такі поширені, але фактично безкарні? Треба допитати всю систему.
Вітаю, мене звати Джоді Кентор. Я репортерка-розслідувачка з Нью-Йорк Таймс.
Розказуйте, що у вас.
За моїми даними, правопорушення у Голлівуді – звична практика.
Я не хочу, щоб мене цитували. Крапка.
Як скажете?
А в попередніх матеріалах.
Як ти переконувала героїнь розказати, що з ними трапилось?
Аргумент був таким: я не здатна змінити те, що вже з вами сталося.
Але ми можемо захистити.
Інших від подібного.
І загалом це правда.
Свідчення постраждалих від дій Вайнштейна, які опублікували у статті, вмотивували сотні інших жінок ділитись своїми схожими досвідами. Акторка Аліса Мілано написала в Твіттері: «Якщо ви зазнавали сексуального насильства або домагань, напишіть «Я теж», «Me too».
у відповідь на цей твіт. Це було 15 жовтня 2017 року. Вже до 16 жовтня гештег використали понад півмільйона разів. Буквально за одну ніч me too перетворився на глобальний соціальний рух. Дехто просто писав «я теж», але були й відверті розповіді про пережите. Зрозуміло, що якщо цей рух показав, наскільки поширені сексуальні злочини у Голлівуді, то кіноіндустрія не могла уникнути змін. Однією з найпомітніших стала поява на знімальних майданчиках координаторів та координаторок інтимності. Ці люди відповідають за те, щоб актори та акторки почувалися безпечно і комфортно під час сексуальних сцен. Гільдія кіноакторів, Американська федерація теле- і радіоартистів, профспілка, яка представляє акторів кіно і телебачення, журналістів, радіоведучих, артистів звукозапису, співаків, акторів озвучення та інші медіапрофесії, має стандарти та протоколи роботи координаторів інтимності. У передмові до цього документу зазначено, що для індустрії розваг давно очевидна важливість оголеності та вдаваного сексу. Ці елементи можуть передавати сильні емоції та посилювати наратив. Однак актори та акторки під час такої роботи стикаються з унікальною вразливістю, тож на знімальному майданчику потрібно дбати про їхню безпеку. Координаторів та координаторок інтимності рекомендують залучати до роботи над сценами, у яких є оголеність, імітація сексу, інші інтимні або гіпервідверті сценарії. Такі фахівці і фахівчині дбають про безпеку акторського складу і допомагають продакшну працювати безперебійно, мінімізуючи ризики і уникаючи непотрібних затримок. Вони є зв'язковими між акторами та продакшеном та слідкують за дотриманням безпекових протоколів. Координатори інтимності також є тренерами з руху, як хореографи ставлять інтимні сцени, щоб підвищити правдоподібність, але зробити все за згодою акторів та акторок, допомагають реалізувати бачення режисера і водночас забезпечуючи комфорт та безпеку знімального процесу.
Intimacy choreography grew out of work that fight directors were doing. When we choreograph staged violence, we make sure that's safe. We make sure that they know how to do repeatable choreography that happens the same way every time. Intimacy on stage comes with so many of the same risks, but you actually touch the person. So why don't we have a process and tools to communicate and do that work safely? When you do live theater, we call it an intimacy director. And when you're doing a film or television, then we would call that an intimacy coordinator or choreographer. It's becoming increasingly sought after in educational settings. We want to create young actors who learn about where their boundaries are, who know how to ask those questions of themselves And know how to advocate for themselves in the space and communicate well with their partners.
Спершу вони зустрічаються з продюсерами, сценаристами та режисерами, щоб обговорити специфіку інтимних сцен, зокрема ступінь оголеності та деталі змодельованого сексу. Координатори інтимності налагоджують спілкування з акторами та акторками, щоб узгодити очікування і підтвердити перед репетиціями та зйомками їхню згоду на пропоновані сцени. Протягом всього репетиційного процесу саме ці люди постійно переконуються в тому, що актори та акторки надають згоду на все, що відбувається. Під час зйомок координатори інтимності слідкують за змістом інтимних сцен, хореографією, захисним одягом та дотриманням протоколів закритого знімального майданчика. Це правила, відповідно до яких присутнім під час зйомок інтимних сцен може бути лише необхідний персонал. Необов'язкових членів та членкинь знімальної групи просять покинути майданчик, щоб мінімізувати кількість присутніх людей. Крім того, саме місце зйомок намагаються зробити максимально приватним: закриті вікна, цупкі штори або екрани і охорона території.
And Lizzie, some actors have said that love scenes on a movie set, they may not be as fun as they look. In fact, they could be kind of awkward to do all of that in front of everyone on the set. So do you help in that too?
Yeah, for sure. So one of the things that we help implement is the closed set procedures to make sure that only people who absolutely desperately need to be there are involved in the actual shoot day, so that you're not doing it in front of like lots and lots and lots of other people. We try and sort of get that down to like bare bones so that, again, there's a lot more privacy involved here.
Координатори та координаторки інтимності за потреби можуть підтримати виконавців, якщо виникають проблеми після зйомок. І останнє, вони перевіряють, чи відповідає фінальний монтаж контрактним зобов'язанням та умовам договорів. Не всі в захваті від ідеї роботи з координаторами та координаторками інтимності. Зокрема, Дженніфер Еністон і Шон Бін говорили, що вони не потрібні, оскільки псують спонтанність сцен сексу. Дехто цю посаду називає симптомом епохи більш жорсткої цензури. А от Крістен Стюарт каже, що хореографія любовних моментів дозволяє краще фокусуватися на роботі і допомагає не мати сором'язливого обличчя. Але чи причетні координаторки та координатори інтимності до того, що сексу в кіно стало менше? Цілком можливо. Іта О'Брайен, провідна координаторка інтимності, пояснює, що інтимні сцени мають якось працювати на персонажів та оповідь, а не просто бути. Фахівчиня часто просить режисерів і режисерок подумати, чому той чи інший момент важливий для оповіді. Адже глядачі, які хочуть дивитися секс без достовірної історії, мають легкий доступ до порнографії. Інколи такі розмови призводять до змін у сценарії або до видалення сцени сексу. Але окрім кількості є ще питання і якості. Відвертих сцен на екрані стало менше, проте сьогодні вони натуралістичніші, як ніколи раніше. Сучасні фільми намагаються зобразити сексуальність у спосіб, який є більш автентичним і шанобливим. Згадайте «Бідолашні створіння» та «Чисту гру». Можливо, частина аудиторії сьогодні воліла би бачити щось менш натуралістичне, ніж деякі сцени у фільмі «Солтберн» чи серіалі «Мері та Джордж».
Але в будь-якому разі добре знати, що про безпеку і комфорт акторів та акторок подбають координатори інтимності навіть в дуже відвертих і провокативних сценах. Дякую вам, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на YouTube канал Sebto, ставте лайк, пишіть коментар, ставте лайк або дизлайк. Будь-яка активність і зворотній зв'язок вітається. І побачимось в наступних відео.